Доброго дня, другокласники! Урок читання. Ми сьогодні з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається «Здрастуй, зимонько, зима». Тема сьогоднішнього уроку «Неповторний килим сніговий». Оповідання Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки». На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами продовжимо знайомитися з творами, зокрема з оповіданнями. Сьогодні ми з вами ще познайомимося з таким твором, як твір «Опис». Права я бажаю вам. Сьогодні ми розпочнемо урок з приємних думок. Пошлемо найкращі побажання своїм рідним, близьким і друзям. Нехай у них буде сонячне світло. Нехай сонячне світло буде мамі й татові, братику й сестричці, дідусеві й бабусі. Нехай сонячно і світло буде і братам нашим меншим, кожній травинці й билинці, кожному деревцю і комашці. Скажіть, будь ласка, подумки, я бажаю вам світла і добра. Повторіть, будь ласка, подумки. Я бажаю вам світла і добра. Ваші оченята світяться добром, теплом, ласкою. Мовна розминка, дітки. Зараз ви швидко, без помилок читаєте чистомовку. Прочитайте, прочитайте, будь ласка, скоромовку Станіслава Шаповалова. Спочатку повільно, другий раз швидше, а третій раз ще найшвидше. Відео можна поставити на паузу. Гра «Відгадай предмет за ознаками». Ми з вами говорили, що є слова, які позначають назву предмета, ознаку предмета або ж дію предмета. Ось у нас, дітки, є слова, які позначають ознаку предмета, а за ними ми будемо вгадувати сам предмет. Білий, пухнастий, м'який – це що?
Правильно. Холодна, люта, морозна – це що? Молодці. Злий, тріскучий, лютий – це що? Добре. Правильно. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина друга, на сторінці п'ятдесят один, п'ятдесят два. Поки сторінка п'ятдесят один. Підготовка до читання. Відгадай загадку, які прикмети допомогли її відгадати. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Молодці, правильно, зима. А тепер які ж прикмети допомогли її відгадати? Так, переглядаємо загадку. Правильно, білий пух – це що? Сніжинки, так. Зайчик змінив кожух. Який був? Сіренький, а став? Правильно. Рукавички коли вдягають? Так, правильно. І ведмідь що робить? Дріма. Правильно. Так, дітки, а ще я хотіла звернути вашу увагу на рими. Дивимося, рими – це подібні закінчення слів, так, кінцівки слів. Дивимося, пух, кожух, ух, ух. Рукавички, синички, ічки, ічки. Дріма, яка пора? Зима. Ми з вами повторили рими. Асоціативна паутинка до слова зима. Що в нас зразу при слові зима? Що ми уявляємо? Правильно, сніг. Ще що? Мороз, правильно. Іній, правильно. Холод, лід, правильно. А ще це розваги. Які розваги? Сніговик, ще ковзанка, правильно, ще лижі, санки, ковзани, правильно. Працюємо з підручником. Перегляньте, будь ласка, відеоролик «Зимова магія пейзажу». Наведіть, будь ласка, на ку ар код, перегляньте, відео поставте на паузу.
Так, який настрій у тебе після перегляду? Як музичний супровід допомагає сприймати картини зимової краси? Дайте відповіді на ці запитання. Відгадайте, будь ласка, загадку. З хмарки всі ми вилітаємо і в танку легким кружляємо. Білим все стає довкола, білий ліс і біле поле. Всі ми холодні, мов льодинки, називають нас. Правильно, сніжинки. Правильно, ось вони летять, сніжинки. Якими бувають сніжинки, дітки? Правильно, вони бувають різної різної форми, але вони легкі, які ще пухнасті, правильно, білі-білі. Так, працюємо з підручником. Щоденні слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського і дайте відповідь на запитання, з чим автор порівнює дзвін сніжинок. Василь Сухомлинський «Як дзвенять сніжинки». Це було зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо, тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара. Пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвін дзвонить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухаюся і дивуюся. Тут дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки. І дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається. Так, так скажіть, будь ласка, дітки, з чим автор порівнює дзвін сніжинок?
Правильно, срібними дзвіночками. Правильно. Так, читаємо слова швидко. Молодці. Читаю для когось. Щоденні п'ять. Прочитайте, будь ласка, відео поставте на паузу, покладіть зручно підручник, прочитайте вголос оповідання Василя Сухомлинського. І потім будемо з вами відповідати на запитання. Відео на паузу. Якої пори року відбувалися події? Це було коли? Правильно. Яку частину доби описав автор? Так. Що нам підказує, що це за саме ця частина доби? Що це вечір? Зачитайте, будь ласка, з підручника. Що сунуло з півночі? Як змінився сніговий килим? Так. До чого прислухався автор? Вголос відповідайте. А що ж почув автор? Так, знайдіть у підручнику і зачитайте, будь ласка, з чим порівняв автор цей ніжний дзвін? Що йому здалося? Спочатку, що йому здалося? Так, звідки автор почув дзвін? Де росла ялинка? Що ж дзвеніло насправді? Правильно. З чим автор порівняв цей дзвін? Дзвін сніжинок.
Так, що ж іще прислухається, так як і автор, до дзвону сніжинок? Так, це був місяць на небі, який ніби прислухався до як дзвенять сніжинки. Працюємо далі, читаємо, дітки, теоретичний матеріал. Давайте ми з вами сьогодні дізнаємося, що ж таке текст-опис. Текст-опис – це текст, який дає словесне зображення предмета. Можна описувати речі, тварин, пейзаж, людину або ж подію. Давайте ми з вами поглянемо наш текст. Що описав нам автор Василь Сухомлинський у своєму оповіданні? Правильно, він описав пейзаж. Зимовий вечірній пейзаж. Так, яку до... пору доби описує Василь Сухомлинський, повторимо? Так, це був зимовий вечір. Як змінювався колір зимового килиму? Знайдіть, будь ласка, і прочитайте. Там в двох місцях знайдіть. Перше, як тільки сонечко ховалося, що траплялося з килимом сніговим. І друге, коли насунула хмара, що трапилося зі сніговим килимом. Так, зачитали? Молодці. До чого прислухався оповідач? Правильно, він прислухався до чого? До тихого снігопаду. Правильно. А що ж він почув? Що його здивувало? Так, його здивував ніжний дзвін. Звідки він линув? Де росла ця ялинка? Так. Чи можна твір «Як дзвенять сніжинки» назвати описом?
Звичайно, дітки, є в цьому тексті, в оповіданні в цьому елементи опису. Можемо назвати описом. Ось подивіться, я вам зараз зачитаю уривочок, а ви послухайте. Зокрема, дітки, ми з вами говоримо, що текст опис – це слово описувати, ніби малювати словами. Послухайте, будь ласка, уривочок. Раптом з півночі насунула чорна хмара. Пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Хіба це не опис? Правильно, це е, словесний малюнок, да? Словами автор малює пейзаж. Так, давайте з вами доповнимо словосполучення порівняннями. Давайте доповнимо. Сніжинки дзвенять, наче, правильно, срібні дзвіночки. Сніговий килим став, наче рожевим від заходу сонця. Так, працюємо, дітки, далі. Ми з вами прочитали оповідання, да, де нам автор намалював пейзаж словами. Опис – це малюнок пейзажу словами. А подивіться, діти, перед нами з вами репродукція картини Богдана Кузів «Ранкові пліткарки». Давайте з вами роздивимося уважно, уважно. Вона в нас і в підручнику на сторінці п'ятдесят один, на сторінці п'ятдесят два. Ось вона перед нами, репродукція картини. Роздивіться, будь ласка, уважно. Картина називається «Ранкові пліткарки». Кого називають пліткарем або ж пліткаркою?
Той, хто розносить плітки. Як ви думаєте, чи гарно пліткувати? Ну, звичайно ж, ні. Так, розгляньте репродукцію картини Богдана Кузіва «Ранкові пліткарки». Ми з вами роздивлялися щойно. Так, подивіться, дітки, по чому ми дізналися, що це ранок? Правильно, бо сонечко встає за обрію, да? Ще топиться піч, і дим стовпом стоїть морозно на дворі. Так. Якими кольорами художник передав красу зимового настрою? Якщо, дітки, ми придивимося до нашої, нашої картини, то ми побачимо кольори. Яких кольорів найбільше? Правильно, зимових, холодних кольорів. Це е, і білий, і синій, і фіолетовий. Так же? Але на цій картині є ще і теплі кольори. Це кольори сонечка, подивіться. Правильно, але, дітки, найбільше на картині зимових кольорів, холодних кольорів. Адже це зима. Сніг блищить, переливається на сонечку, виблискує. І пліткарки, ось вони. Да? Кого зобразив художник пліткарок? Так, це дві сороки, які всілися на кілочках і скрекочуть, ніби пліткують. Як ви думаєте, чому сорок інколи називають пліткарками? Так, бо сорока, перелітаючи з місця на місце, ніби розповідає, скрекоче, ніби переповідає, що вона бачила, хто їй що розповів, всі новини лісові. Пригадайте опис твору Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки». Порівняйте, що спільного у творі та репродукції Богдана Кузіва «Ранкові пліткарки».
Що спільного, дітки, між нашим оповіданням «Як дзвенять сніжинки» і репродукцією картини? Правильно, і там, і там описується зима. Правильно. Але у нас в оповіданні зимовий вечір, а на, на картині зимовий ранок. Правильно. Що спільного і в тому творі оповіданні, і на картині автори передають красу зими. Але в оповіданні ця краса передається словами, а на картині вона передається фарбами. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а як композитор передає зимову красу? Правильно, за допомогою звуків, за допомогою музики. Правильно. Віконце для допитливих. Сніжинки на дев'яносто п'ять відсотків складаються з повітря. Саме тому вони так неквапно падають на землю, немов кружляють у повільному танку. Швидкість їхнього падіння близько одного кілометра за годину. Те, що сніжинки мають у своїй структурі повітря, пояснює їх білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється, тому ми бачимо їх сріблясто-білими. Існує щонайменше сто тридцять різних форм сніжинок. Така велика кількість зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю у хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час свого падіння форма сніжинок може кілька разів змінюватися. Ось такі цікавинки ми з вами дізналися про сніжинки. Дітки, я вам раджу уважніше передивитися і спробувати підписати рядки оповідання до репродукції картини. Знайдіть, будь ласка, які б речення ми б могли підписати сюди до репродукції картини. На цьому наш урок закінчено.